Вони вимивають гроші, наскільки це можливо, через податки, через те, що вони роблять цю дебілізацію, мобілізацію таким чином, що це просто Північна Корея, що хапають всіх чоловіків. Зараз не існує, щоб там на шиномонтаж поміняти колеса. А що казати про велике, як там в маленьких містечках, селах, котрі там ці чоловіки, там від них залежало, там, як хто там зоре той город, чи там як то є. То зараз уже такого, ну, позабирали. Хто то буде робити? Воно брехливе. Це точно, от я з тобою згоден. От щодо так чату, у 2019 році весь світ намікав, що за під рашкою, і всі його дії в рамках по цій логіці. Та я з тобою згоден, з тобою, Андрій Пахомов. СП брехун, яке ж воно брехливе. Да, воно бреше, воно грає. Ти знаєш, що так, СП? Я тобі скажу так, він грає. Це, як Володимир Великий написав у чаті, так, це п'ята колона, 100% п'ята колона. То, що він каже, що не треба було віддавати ядерну зброю, не треба це.
Зброю. І я запитав президента Трампа, а що є, яка ще альтернатива сильній армії і НАТО? Тому я вважаю, що це було тупо. Абсолютно тупо, нелогічно і дуже безвідповідально отак міняти. Інші
От то за його тупість. Ну, ви знаєте, він буде відповідати вже по Кримінальному кодексу України щодо всіх своїх, як то кажуть, дій. Але я хочу вам сказати, що я думаю, що він не втече, бо він так от казав, що бо не втік. Так я думаю, що так і буде, що він буде, бо не втік. От реально буде, бо не втік. Так, Татаров, саботажник руху волонтерів. Так, 100% податки, ускладнення та подорожання поштового сервісу. Так, то що вони зараз хочуть також робити мито щодо ввезення всієї продукції щодо з Китаю. Щоб дрони були, важче було робити дрони. Так, Ігор, так? Я написав, що саботажник руху волонтерів. А Василик, в сказки семеро козлят, людей козлят, так, нема Ісуса, Цапа або Беси, Яхве, Ями. Вони всі запроданці, вони продали. Цей Зеленський, він продав свою душу. Ця фаскуда, вона продала свою душу за 30 серебряників. Ще, я думаю, заздалегідь ще Оману. Просто в Омані йому після Парижу зустрілися в Омані, тоді в Омані йому просто ще раз пояснили, що треба робити. Бо йому не дійшло, бо канали спілкування були перервані, а Єрмак не мог так сказати, як то кажуть. Він і його команда, так, чат, яка разниця, нас ніхто не нападав, ось вам результат 73. Хто за його голосував? Так, він його команда, так.
Будуть сидіти в тюрмі за переслідування патріотів, це зло для України, снаряди не стріляють. А щодо снарядів, це також, розумієте, це свідомий саботаж щодо снарядів. Це свідомо вони роблять. Я заявляю, Володимир Зеленський є зрадником України. І якщо я хотів би, щоб так от Сирський просто взяв владу і арештував Володимира Зеленського, піддав трибуналу, воєнному трибуналу. От я прошу кожного з вас, якщо ви за воєнний трибунал, будь ласка, поставте вподобайку і напишіть свій коментар. Вподобаєчку проголосуйте. Трибунал. От пишемо трибунал, трибунал в чаті. І також поширюємо це відео, якщо ви будете дивитися це в записі. Тому що ця людина на руках стільки крові, і вони думають, що це, знаєте, вони нібито грають якусь комп'ютерну гру, стратегію якусь, Майнкрафт, напевно, якийсь. Але це людське життя, це так не може бути. От Василик написав, він патріот російського газу. Так, тому що йому занесли, після оману занесли грошей. Але я ще хочу нагадати, і ще було таке розуміння, як ситуація щодо Зеленського, коли Коломойський виводив гроші з України через Приватбанк, тому що він знав, що це буде гаплик.